Вітаю, товариство! Якось непомітно для загалу пройшла нещодавня заява прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля щодо захисту українців від злочинності за допомогою відеокамер спостереження. Давайте разом подивимось це відео.
Ще одним важливим завданням є захист українців від злочинності.
Стоп! Ми ж це правильно почули? Захист українців від злочинності. Дивимось далі.
Створюємо єдину платформу відеоспостереження з понад п'ятдесяти тисяч наявних відеокамер, більш ніж вісім тисяч вже інтегровані, і ця робота постійно триває. Ми змінюємо стандарти безпеки в цивільному житті. Це потреба воєнного часу, яка збережеться і після завершення війни.
Ось воно як. Змінюємо стандарти безпеки. Потреба воєнного часу, яка збережеться і після війни. Не знаю, як у вас, а у мене виникло декілька питань до пана Шмигаля. Перше. А яким чином відеокамера спостереження допоможе нам захиститися від злочинців? Вона буде обладнана стрілецькою зброєю? Зможе ідентифікувати злочинця та зробити влучний постріл, щоб знешкодити його? Чи може камера одразу затримає злочинця та одягне на нього кайданки? Адже захищатися від злочину треба саме під час злочину. Друге. Як швидко до цієї платформи з п'ятдесяти тисяч камер отримують доступ фахівці нашого ворога? Адже ми всі добре пам'ятаємо скандал, коли з'ясувалося, що до кінця лютого двадцять другого року відео з тисяч камер відеоспостереження, встановлених по всій Україні, за допомогою російського програмного забезпечення потрапляло на сервери в Москві, які належать компаніям, що мають зв'язки з Еф Ес Бе. Щось мені підказує, що таке може трапитись знову. Третє. Я навіть не буду питати, скільки грошей з наших з вами кишень піде на цю авантюру та скільки з цих грошей буде стирено. Я спитаю про інше. Чи тільки мені здається, що за цією авантюрою, назвемо цю ініціативу так, стирчать вуха, точніше погони ем ве ес? ем ве ес, яке блокує ухвалення адекватного закону про зброю. А невдовзі розповідатиме нам, що їм тепер треба ще більше поліцаїв, щоб стежити ще й за цими камерами. Це тільки мені здається повною маячнею. Що це за зміна стандарту безпеки? А можна не вигадувати нам стандарти безпеки, а просто ухвалити закон про зброю в адекватній редакції, щоб громадяни могли себе захищати самостійно. А ем ве ес не роздувала свій штат, який станом на сьогодні є ледь не найбільшим у світі у співвідношенні на сто тисяч населення.
Ну і четверте. Давайте називати речі своїми іменами. Ні про яку боротьбу зі злочинністю мова не йде. Ви просто мавпуєте досвід Китаю з його тотальним стеженням за своїми громадянами. Але не знаєте, як це нам натягнути на голову. Тому вішайте локшину про захист громадян від злочинності. Проте дурних тут немає. Всім зрозуміло, яку країну ви хочете під себе побудувати. Поліцейську диктатуру під відеонаглядом. Тож не витрачайте гроші платників податків на маячню. Вам є куди їх спрямовувати. В країні війна. Зосередьтесь на цьому. Господі, коли вже вас можна буде переобрати? А вам, друзі, хочу сказати, що ця ініціатива може мати для нас з вами просто катастрофічні наслідки. А в комбінації з їхнім бажанням роззброїти суспільство все це виглядає дуже-дуже загрозливо. Товариство, я закликаю вас серйозно поставитись до цієї авантюри, яка заслуговує на не менший розголос, ніж останні новини про закон про зброю. Бо це ланки одного антинародного ланцюжка. Друзі, поширюйте цю інформацію у будь-який спосіб. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.